Вчора біля банкомата знімав гроші і побачив таку ситуацію. Спаніелька чекає свого хазяїна біля дверей в супермаркет АТБ. Вона стала під дверима, і бабуся, ну років 70, мабуть, виходить з супермаркету, відкриває, прищемила собачці лапу та почала скаулити сильно. Реакція тої бабусі, я не буду казати це ненормативною лексикою, там були матюки, каже, типу, чо ти тут стала, там, дурна, чи... Ну, тобто, обматюкала собаку. Дивіться, в чому фішка. Дуже багато людей кажуть, що вік треба поважати. Дійсно, вік треба поважати, тому що людина прожила якусь кількість життя, вона має більший досвід. Але є один цікавий момент, як вона прожила це життя. Чи вона дійсно розвивалась і зараз в 70 років це кладязь знань, до неї приходять, потребують її знань, вона щось комусь рекомендує, це допомагає в житті, або людина поступово деградувала в свідомості, прожила в невігластві, і кульмінація цього всього – це абсолютно грубе серце, хвороби, дуже страшні хвороби, помішательство, тобто повністю тіло мертве. Тобто, по факту, стара людина, яка не може нікому ніяку користь дати, вона просто, так скажемо, це тіло є тягарем для оточуючих. От. І що проявила бабуся в цей момент? Дуже важливі якості – це співчуття і милосердя. Співчуття і милосердя ми відчуваємо до тих, хто страждає. Якщо людина не страждає, а їй радісно, вона щаслива, ми відчуваємо радість за неї. Це нормальне відчуття. Страждає людина, ми співчуваємо і проявляємо милосердя, якось допомагаємо. Якщо людина радісна, ми радіємо за неї. Але зараз, як правило, в людях немає співчуття, немає милосердя до оточуючих, тобто серце грубе, і коли ми бачимо, що комусь добре, а нам гірше, то в нас виникає заздрість. Чи нормально це, друзі? Враховуючи всі обставини, енергії, які діють, епоху деградації, повністю заснувшу душу, це, в принципі, природньо. Чи можна з цим якось боротись, чи можна це якось змінити? Звісно, можна. Я зараз зачитаю вам трошечки, виписав. Є юги, є епохи. Ми зараз в саму крайню епоху знаходимося, в епоху деградації, яка займає в просторі 432 тисячі років. Попередня юга, більш розвинена, з кращими якостями, краща пам'ять, все краще, була в два рази більше, 864 тисячі років. Ще попередня юга була ще 864 плюс 432, і сама вища сатя юга була, так скажемо, 432 тисячі помножити на 4. Ось це і є Цикл. Чотири юги. От, ми живемо в саму гіршу, тому такі якості. Як було раніше? У ведичній культурі кожна з чотирьох епох юг має свою домінуючу духовну якість або дхарму, яка підтримує порядок у світі в ту епоху. Дхарма – це божественні закони. Якщо ми слідуємо дхармі, ми отримуємо позитивні наслідки, плоди хороші. Якщо ми проти дхарми, це є гріховною діяльністю, ми отримуємо страждання. А якщо ми діємо трансцендентно, якщо ми діємо духовно і прагнемо зв'язку з Богом, ми звільняємося від наслідків, ми звільняємося від карми, тому що відпрацювати її так от послідовно з кожним життям дуже важко і зараз майже неможливо. Читаю далі. Ці якості з часом занепадають. І з кожною наступною югою духовність зменшується на одну чверть. Ось відповідність. Сатья-юга, епоха істини, золота доба. Головна якість – це правдивість. Інші якості, що також панують – чистота, аскетизм і милосердя. Що ми зараз спостерігаємо? Чистота не тільки зовнішня, якою ми і так, якби не сильно займаємося, а й внутрішня чистота. Аскетизм, коли ми готові на якісь звершення, готові від чогось відмовитися задля блага інших. Чи є зараз таке, наскільки воно проявлено, я думаю, що все зрозуміло. Милосердя, співчуття до інших, до занепалих душ, саме на рівні душі, може навіть на рівні тіла, навіть інфантильність, це теж вже якась початкова ця стадія, так скажемо, любові. Да. Дуже мало цього. Так, і правдивість. Правдивість, наскільки люди правдиві, наскільки ми не обманюємо інших, не обманюємо себе. Я думаю, що кожен кожного дня обманює інших і себе. Це насправді так, якщо почати дивитись в глибину. Це Сатья-юга, розквіт, потім Трета-юга, срібна доба. Головна якість – аскетизм. Правдивість і чистота ще присутні, але дещо зменшуються. З'являється жертвоприношення яг'ї, як форма поклоніння. Якщо люди хочуть бути причетним до Бога, з ним стосунки відновлювати, розвивати, то вони приносять жертви. Жертвоприношення – це не дорівнює кров, вбивство, це трошки інше. Забудьте про такий паттерн, який склався. Жертвоприношення – це коли ми жертвуємо своїм, тим, що вважаємо своїм, задля загального вищого блага. Потім Двапара-юга, це бронзова доба, головна якість чистота. Люди вже менш духовні, зростає кількість пристрасті і гріха, поклоніння відбувається переважно через храми і обряди. Вже таким чином здійснюється зв'язок з Богом. І Калі-юга, наша залізна доба, Головна якість – милосердя. Друзі, це дуже важливо зараз проявляти милосердя до будь-якої живої істоти, тому що ми зараз всю Калі-югу насправді страждаємо, насправді деградуємо, не обманюємо самі себе, свідомість деградує. Тому відчувати співучасність до страждань інших людей – це очищає наше серце і розм'якшує його, тому що серце в більшості людей зараз дуже таке грубе і схильне до насилля. Милосердя, хоча воно вже занепадає, із дхарми залишається лише одна опора – правдивість на мінімальному рівні, друзі. Чому духовні знання, особливо високі категорії, як Гаудія Вайшнавізм, сильно зациклені на тому, щоб не спотворювати знання, які доносяться, і слідувати чітко святим писанням, співставляти те, що вони кажуть, з святими писаннями. Якщо це відхиляється, значить це відкидувати, не давати, тому що зберегти правдивість, зберегти істину, яка передається по ланцюгу, який передається від учителя до учня, від учителя до учня, це дуже важливо, тому правдивість – це наша остання, насправді, опора зараз, за допомогою якої ми взагалі якось можемо вирулити в цю епоху. Люди короткоживучі, сповнені хвороб і конфліктів. Практика бхакті відданості є найдієвішим шляхом для духовного розвитку в цю добу. Це практика любовного, спонтанного, відданого служіння Господу. Як це практикувати, можеш почитати, погуглити, дати запит штучному інтелекту або відкрити YouTube і прописати. Я рекомендую ознайомитись з ведами, з Гаудія Вайшнавійською точкою зору на це питання. Вона дуже глибока і сильна. Дхарма зараз стоїть на одній нозі. Ці чотири якості – правдивість, аскетизм, чистота і милосердя – символізують ноги бика дхарми, який поступово втрачає рівновагу з приходом кожної нової юги. Друзі, рівновага дуже складна, всього одна нога. Це, знаєте, як бути відданим Богу, бути в істині, не страждати, це як стояти на одній нозі і балансувати, коли в тебе їх чотири і ти бик. Це складно, але це можливо. По-іншому, це просто буде шлях в нікуди. Я дуже дякую тобі за цей перегляд. Розвивай співчуття і милосердя. Такий мій посил цього відео. Дякую.